Вітаю вас! У Житомирі 4 березня. В ефірі каналу СК1 просто зараз новини від наших журналістів. У студії працює Назарій Томчук. Далі говоримо про таке. У Житомирі почали відзначати Міжнародний жіночий день. У житомирських лікарнях залишилося декілька вакцин від сказу. Увечері на зупинці затримали поліціянта-хабарника. Про ці та інші новини далі. У 2016 році Європейський Союз приймає рішення про лібералізацію візового режиму для України. Про це заявив голова Верховної Ради Володимир Гройсман, передає сайт Ради. Він зазначив, що станом на 1 січня Україна виконала усі завдання щодо виконання плану дій з лібералізації Євросоюзом візового режиму. Разом з тим додав, що залишаються два питання, які необхідно вирішити, зокрема по створенню Національного агентства з питань запобігання та протидії корупції та внесення технічних змін в закон про електронні декларації. У Новоград-Волинському районі голова ОДА Сергій Машковський разом із лісниками розглянули питання стосовно підготовки до пожежонебезпечного періоду. На даний час вже розроблено мобілізаційні плани організації та гасіння лісових пожеж, які затверджені на рівні районів. Деталі у сюжеті.
Голова обласної адміністрації Сергій Машковський запевнив лісівників області, що не дасть зруйнувати лісогосподарські підприємства регіону. А саме це, на його думку, має відбутись під час реформи лісового господарства України. Посадовець обіцяв звернутись до президента та уряду, аби реформатори врахували позицію житомирських лісівників у процесі реформи.
Реформа в такому вигляді, як вона пропонується, на сьогодні впроваджуватись не може. Потрібно послідовно рухатися. Ця реформа може знівелювати всі ці досягнення, всі ці надбання, які сьогодні ми маємо.
Дмитро Клименко, телеканал СК1.
У житомирських лікарнях залишилося декілька вакцин від сказу. Більше 15% випадків ураження людини сказом відбувається через укуси собак. Загальна тривалість захворюваності триває 5-8 днів, зрідка 10-12 днів, після чого в більшості випадків настає смерть. Про складну ситуацію далі Андрій Іванюк.
Я з жахом про це думаю.
Жахає Матвія Хренова ситуація, яка розгорнулася довкола вакцини від сказу, а точніше відсутність цієї вакцини у лікарнях Житомира. Проблема полягає у тому, що більшість подібного роду ліків відсутні у єдиному державному реєстрі.
Всі медичні засоби, які відсутні в державному реєстрі, не можуть бути закуплені за бюджетні кошти і взагалі продаватись на території України. Ну, переважно можна говорити про закупівлю на бюджетні кошти. Тому поки їх не внесуть, ми навіть готові виділити кошти з міського бюджету, але поки їх в цьому реєстрі немає, ми їх закупити не можемо. Ми постійно спілкуємося з міністерством на рівні контактів, на рівні листів.
Вони нас запевняють, що найближчим часом це питання буде вирішено.
Зараження сказом відбувається через слину хворої тварини. Більше 15% випадків ураження людини сказом відбувається через укуси собак. У Житомирі ситуація з безпритульними собаками не райдужна, а вакцини залишилося.
Наскільки я знаю, там залишилось буквально декілька вакцин в першій міській лікарні.
А поки, якщо вас вкусить безпритульна собака, аби не витрачати й без того цінну вакцину, лікарі порадять вам 10 днів спостерігати за собакою, щоб упевнитися, що тварина здорова. З такою ситуацією зіштовхнувся один з жителів міста Всеволод.
Тобі потрібно не спати і просто ходити за цією собакою, чи що?
Мені треба дивитися, щоб вона взагалі була жива. Тобто, якщо в неї почне піна з'являтися біля рота чи якісь ознаки життя вона більше не буде проявляти, то необхідно вже отримати повноцінне лікування.
Але повноцінне лікування можна отримати лише у першій міській лікарні і лише декільком постраждалим, поки вакцина не закінчиться повністю. На додаток до всього, у нашому місті немає й притулку для собак, хоча його й намагаються побудувати вже декілька років. Як повідомляє інформаційний портал «Житомир Тудей» з посиланням на управління житлового господарства, притулок буде працювати вже за декілька місяців. У другому кварталі цього року ми плануємо запустити притулок для тварин. Наші працівники відловлюють та стерилізують собак, щоб вони не розмножувались, але ж зуби їм не вибивають. Після того, як собак стерилізують, їх знову повертають на вулицю, розповів Сергій Кондратюк.
Усередині дійсно зробили стіни та стелю, встановили вікна та провели світло. А ми зустріли людей, які займаються будівництвом вольєрів. Але поки тут йде будівництво, собаки продовжують кусати людей.
Сказ має три періоди. Перший триває 1-3 дні та супроводжується підвищенням температури. Потім відбувається стадія порушення. Вона виражається в різко підвищеній чутливості до найменших подразнень органів чуття. Яскраве світло, звуки, які викликають судоми м'язів кінцівок. Третя, остання стадія – стадія паралічів. Загальна тривалість захворюваності сказом триває 5-8, зрідка 10-12 днів. Після чого в більшості випадків людина помирає. Андрій Іванюк, Юлія Парух, телеканал СК1.
Студентка Інституту культури і мистецтв створила свято до Міжнародного дня жінок. Гумор, конкурси, подарунки та неймовірний оркестр. Це все побачила чарівна половина людства під час свята. Як відзначав 8 березня Житомирський кульок, дивіться сюжет Вікторії Хлань.
8 березня – улюблений день усіх жінок світу. До Міжнародного дня жінок дівчина-режисер Катерина Луференко почастувала насиченою програмою усіх присутніх у залі Інституту культури та мистецтв. Глядачу повідали історію створення свята весни, лунала пісня про маму,
К маме в объятья летела на крыльях. Кто-то обидит, кто-то расстроит, мама утешит и успокоит. Годы проходят, мы вырастаем, мы улетаем, а мамы скучают.
пристрасний та палкий танок.
Гумор, конкурси, подарунки та неймовірний оркестр. Гра акторів, динамічні номери, музичний супровід – все це створювало казкову атмосферу. Жінок вітали та дарували подарунки. А Катерина усім дякувала за допомогу в реалізації свята.
Все ребята молодцы. Вот, придумывала все сама, кто-то мне помогал, и оно все вот так вот по ниточке вот сложилось в прекрасный концерт. <laughs> Вот.
На підготовку свята у Катерини було всього 2 тижні. До концерту долучилися студенти першого-четвертого курсів. Вікторія Хлань, Леонід Передаченко, телеканал СК1.
Житомирські можновладці привітали жінок-військовослужбовців 95-ї окремої аеромобільної бригади зі святом весни. Квіти, почесні грамоти, гроші. Саме такі подарунки отримали жінки-воїни. Далі сюжет Дмитра Клименка.
Дякую вам.
Служу українському народу.
Квіти, подарунки та відзнаки. Так вітали жінок військовослужбовців 95-ї аеромобільної бригади переддень Міжнародного жіночого дня.
Дорогі жінки, допомагайте нам ставати кращими, сильнішими і, звичайно, добрішими.
Любимые женщины, с праздником вас! Добра вам, счастья, побольше улыбайтесь, любите себя прежде всего. И тогда вы будете замечать, как вам люди улыбаются в ответ.
Понад 100 жінок у складі 95-ї бригади зараз захищають Україну на фронті. І ці жінки не чекають допомоги зі сторони.
Те, чого ми хотіли почути, ми робимо самі для себе. Ну, тобто ми не надіємося на когось, ми немає такого бажання, от що б мені, от якщо я хочу, я цього доб'юсь, от і все.
Дехто з військових стали до служби вже під час війни, коли загинули їх чоловіки.
Тут, там, де чоловік служив, я себе почуваю якось ближче до нього. Я відчуваю, що тут хлопці, що я можу дати якусь допомогу їм. Щось, я медик сам по собі, от я допомагаю морально, там, може, щось треба допомогти. Ну, мені подобається, я себе тут відчула себе потрібною людиною в цій бригаді.
Після нагородження для військових виступили актори театру на Новому бульварі. Дмитро Клименко, Юлія Парух, телеканал СК1.
Увечері 3 березня в Житомирі на тролейбусній зупинці затримали слідчого національної поліції під час отримання хабаря в розмірі 2000 гривень. Таку суму він вимагав від 31-річного жителя Житомирського району за повернення чоловікові автівки. Про хабарника невдаху далі Андрій Іванюк.
Хабарники – ворог номер один для України. Одного з таких ворогів затримали нещодавно. Ним виявився один зі слідчих управління Головного управління Національної поліції у Житомирській області. Спіймали його на гарячому під час отримання хабаря у розмірі 2000 гривень. За таку суму слідчий пообіцяв місцевому жителю посприяти у поверненні транспортного засобу, який був вилучений та визначений речовим доказом у кримінальному провадженні за фактом дорожньо-транспортної події.
Обставини, яке це провадження, за що він отримав, на даний час з'ясовується. Прокуратура області розпочала провадження, воно розслідується і деталі ми на даний час не володіємо. Тому ця інформація буде відома більш пізніше. Цей факт, звісно, ганебний. В подальшому будемо більше проводити бесід, там, занять з особовим складом, щоб далі, в подальшому цих фактів не допускати.
Відкрито кримінальне провадження щодо одержання неправомірної вигоди за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Санкція зазначеної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Андрій Іванюк, Леонід Придаченко, телеканал СК1.
Укрпошта привітала всіх жінок зі святом 8 березня, подарувавши їм безкоштовну фотосесію. Акція пройшла у головному відділенні поштарів. Як все було, розкаже Вікторія Хлань.
Саме сьогодні по всій Україні у центральних відділеннях Укрпошти відбулася акція «Жіноча посмішка».
На центральних відділеннях можна зробити свою безкоштовну фотосесію, яка буде складатися з 5 фотографій, і можуть замовити власну марку. Власна марка – це поштове художнє відправлення, саме це марочка, але це марочка з вашою фотографією. Там може бути фотографія як ваша власна, вашої сім'ї, якийсь логотип фірми.
Житомиряни приходили фотографуватися. В основному це жінки з дітками та закохані пари. Одноденна акція проходила у головному відділенні Укрпошти з 11 до 14 години дня. Вікторія Хлань, Леонід Придаченко, телеканал СК1.
У Житомирі стартував благодійний соціально-культурний захід «Мамина весна» на підтримку військових, учасників АТО та їхніх рідних і жінок. Фестиваль проходить у декілька етапів. Сьогодні концерт провели у будинку офіцерів. Далі Вікторія Хлань.
У будинку офіцерів буквально аншлаг. Сьогодні весь зал заповнений воїнами АТО. Кримські татари приїхали підтримати наших героїв. Що собою представляє концертна програма, запитували у організатора.
Ми вже провели дві концертних програми. Зараз половина концерту співають і танцюють кримсько-татарський народ, ансамбль «Лале» і «Галатар». Місто Новоолексіївка Генічеського району Херсонської області. Вони запрошені гості.
Жінки не стримували емоцій.
Тут не тільки житомиряни приймають участь, але й приймають участь ще й з різних областей, так? Херсонська область, так? Співали сьогодні про Крим, Це мене, напевно, також зворушило, адже ми вже давно забуваємо, що Крим – це дійсно наше, тут і присутні гості, які підтримують цю ідею. Тому я дуже вдячна за такий концерт.
За словами Надії, хотілося б частіше бачити такі концерти. У Житомирі захід «Мамина весна» відбувається вже вдруге. Вікторія Хлань, Юлія Парух, телеканал СК1.
Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Залишайтеся СК1 та гарних вам вихідних.
Депутати Радикальної партії Олега Ляшка відзвітували перед виборцями за перші 120 днів роботи після обрання. Підтримати своїх колег приїхав Ігор Попов, який розповів про роботу депутатів Верховної Ради.
Радикальна партія ініціювала і добилася мораторію на експорт лісу кругляка. Натомість ми пропонуємо, і законопроекти вже півроку чекають свого прийняття, пільги для завезення деревообробного обладнання.
Через політичну кризу робота парламенту зупинилась. Йти на позачергові вибори – марна трата коштів, переконані радикали. Ігор Попов розповів, що зараз тривають переговори про створення нової коаліції, але проходять вони складно.
Давайте вам два портфелі, і ви повертаєтесь в коаліцію. Але це дурниці, тому що отримати два портфелі на 3 місяці і працювати з цією бандою, яка не вміє працювати, вміє тільки красти, це несерйозно.
Всього на Житомирщині від Радикальної партії пройшло 127 депутатів різних рівнів. І за останні місяці до команди долучилось понад 50 однодумців. Далі звітували депутати міськради Житомира. Олександр Ракович наголосив, що сьогодні важливо не лише розподіляти наявні кошти, але й думати, як заробити їх. Але з такими підходами центральної влади зробити це важко.
Приказному порядку, без там згоди самих великих підприємств перевели на обслуговування в Київ, що повело за собою дуже великі незручності.
І втрати міського бюджету. Аби не допускати таких ситуацій, депутати мають чітко контролювати дії виконавчої влади на місцях. Тому для молодих депутатів готують навчання.
Якщо це депутатська комісія по бюджету, про бюджет розкажемо, що це таке все. Дійсно, багато депутатів в цьому не розуміються по причині того, що вони не були з цим зв'язані до того, як прийшли в міську раду.
Фракція радикалів у обласній раді складається із 6 депутатів. Основну увагу у своїй роботі обранці приділяють контролю за використанням бюджетних коштів.
Ми робили паралельні розрахунки, ми робили свої прогнози по надходженням, ми робили аналіз по видаткам. Ну, скажімо так, не всі фракції це проводять.
Крім того, депутати фракції входять до комісії, яка перевіряє витрати бюджетних коштів комунальними підприємствами області, за результатами роботи якої будуть прийняті конкретні рішення.
Якщо там вскриються якісь питання стосовно там фінансування там, і так далі, тобто нецільового використання грошей, безумовно, це питання буде стояти. Ну, це питання буде стояти не в розрізі там закриття чи не закриття закладу, а в розрізі там управління і менеджменту цим підприємством.
Наступний звіт депутатів Радикальної партії Олега Ляшка планують провести за 3 місяці. Дмитро Клименко, Юлія Парух, телеканал СК1.
В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 4 березня. У студії Віктор Журавський. Вітаю. Аматорська футзальна ліга України їде до Житомира. Місто стане господарем фінального етапу турніру 25-27 березня. До Житомира з'їдуться більш ніж 30 кращих аматорських футзальних колективів. Повний склад учасників турніру буде відомий після завершення внутрішніх першостей. Заздалегідь відомо, що наше місто представлятиме клуб «Атлет», який завчасно оформив чемпіонство у вищій лізі чемпіонату Житомира. Також нагадаю, що у Житомирі відбудеться всеукраїнський футзальний турнір серед ветеранів. Старт боротьби за кубок 17 березня. Цими вихідними житомиряни гратимуть у стрітбол. Winter Basket Battle відбудеться у неділю у спортивній залі школи номер 33. Змагання у форматі 3 на 3 стартують об 11:00. Організатори запрошують взяти участь у змаганнях усіх бажаючих. Заявки можуть подавати команди, учасникам яких виповнилось 18 років. Зареєструвати команду можна безпосередньо на місці перед початком турніру. А вже 9 березня стартує друге коло чемпіонату Житомира з баскетболу. Ігри традиційно прийматиме спортивна зала Житомирського національного агроекологічного університету. До новин всеукраїнських. Збірній України з біатлону трохи не вистачило до здобуття медалі у Норвегії. У четвер у Холменколлені стартував чемпіонат світу. Стартував він зі змішаної естафети. У стартових перегонах українцям у складі Семеренко, Підгрушної, Семенова та Підручного на п'єдестал завадили стати норвежці. Синьо-жовті відстали на 15 з гаком секунд. Виграли ж мікст французи. Другими фінішували представники Німеччини. Футбол. Барселона перевершила рекорд мадридського Реала. Мова йде про безпрограшну серію клубу у всіх турнірах. Підняли нову планку каталонці у матчі проти Райо Вальєкано, який було бито у 27-му турі Ла Ліги 5-1. Загалом підопічні Енріке не знали поразок у 35 матчах на усіх фронтах. Попереднє досягнення 34 матчі без поразок мадридський Реал встановив у далекому 89-му році. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними!